Тому що не завжди треба робити то, що можеш, а треба робити то, що треба. Бо ми часто кажемо, я можу собі то дозволити, то чого би ні? Не завжди треба робити то, що ти можеш собі дозволити. Старайся робити то, що треба, і то, що є конечне для спасіння твоєї душі. Формуйте себе, зростайте у Бозі, ідіть у пустиню, як Ісус Христос, на сорок днів. Не обов'язково їхати десь там в Сейшанду чи якусь там Сахару, да? Не треба. Ви можете собі самі поставити, Господи, от визначаю собі цей тиждень, оцих шість днів, неділеньку віддихаю. Визначаю, Господи, для свого духовного зростання. Замість телефона буду, буду читати. Буду читати, що-небудь буду читати, хочу відключитися від цього світу, хочу попостити. Бо пустиня – це нема людей, нема нічого. От так само. І тоді це ваше буде уподібнення до Ісуса Христа.